Друзі, всім привіт! Це буде чергове відео про ЗСУ. Так, я розумію, що дуже багато людей не дивляться історію про ЗСУ, але це такий самий вибір автомобіля, де ми витрачаємо свою експертизу, свої навички. А в даному випадку це всього звіт про те, що ми віддали хлопцям для нашої перемоги. Чому я кажу нашої? Тому що це перемога хлопців з долучанням вас, дорогі глядачі, з долучанням всіх наших співробітників, мене особисто. Хто хоче доєднатися, отут от вам QR-код, внизу є посилання для карти Приват. В общем, черговий звіт про автомобілі для ЗСУ. Доки я катався по просторам нашої улюбленої країни, до нас приїхав оцей, сука, многостраждальний Форд. Чому многостраждальний? Тому що він до нас плив з Америки, і це ми все зробили. Доброго ранку. Ми все зробили максимально неправильно. Тобто ми замість того, щоб відправити його в Клайпеду, відправили його в Гдиню. Зараз ми його помиємо, потім загонимо на підйомничок для того, щоб з'ясувати, чи дійсно з цим автомобілем з технічної точки зору все класно. Начебто американці його обслужили. Тут справа в тому, що цю машину хлопцям треба передати, і вона сразу піде виконувати бойові завдання. І право на помилку тут не так вже багато, тому що від цього залежить життя людини. І черговий раз дуже сильно, втім, всім вдячний, просто низький уклін до землі за те, що приєдналися абсолютно всі. Мається на увазі і хлопці, що доставляли, і хлопці, що передавали, і кожному глядачу, що задонатив, тому що все це неможливо зробити одній людині. Тому дуже всім вдячний. І про всяк випадок, отут зараз причеплю карту Монобанку, внизу буде за посиланням карта Приватбанка. Дуже всім дякую, завдяки вам ми можемо робити такі неймовірні речі. З Дмитром спілкуємося для того, щоб автомобіль дати на помиття, а взагалі, чи запускається цей автомобіль чи ні, я навіть і не знаю. Розуміємо, що тут десь, напевно, щось або 5,4, або 5,7. Так, ух ти, акумулятор є, 251 тисяча чогось пробігу, напевно, міль. Ран-дан-дан-дан-дан, запустилась, але... Да, завелся мутант. Що у нас з паливом? З паливом у нас, як завжди, все печалька, паливо майже на нулі. Тиск в нормі, акумулятор в нормі, типу показує 72 по Фаренгейту, це десь біля 20 по Цельсію. Коротше, машину трохи помить, І буде все прочудово. До речі, в неї і не воняє. Я думав, що вона достанеться нам після якихось там потних негрів чи щось таке. Ну, машина така, схожа на реперська тачка 90-х. Щось якісь посторонні звуки є. Ой, як класно тут все. Щось підсвістує. Щось підсвістує. Треба буде з цією історією розібратися, подивитися. Многовіковий пісок з неї посипався, коли хлопнув капотом. Коротше, розберемось. Після мойки вона поїде на СТО, тому що до неї зараз, ну, от принаймні в такому віді я не залізу. Якщо залізу, то далі зйомка відео точно вже ніякого не буде. Зараз зателефонував Дмитро з мийки і каже, все нормально, все чудово, Форд помив, але він не запускається. І все. Добре, що в мене в автомобілі є бустер. Так, обережненько відчиняємо, тому що тут в цій коробочці живуть болти від мотоцикла. Да, зручною стороною я його достав. Беремо оцю штуку, беремо цього чуда ліхтаря і пішли запускати. Більше всього я запускав мотор 4.4. А чи вистачить зараз, щоб запустити 5 з хером літрів, заодно і з'ясуємо. Пробуй. Є. Рулить. Бустер впорався. Зараз заїду до хлопців, що продають акумулятори тут біля нас, щоб довго не мучитися. Дуже швидесенько, нехай вони вирішать оце запитання і буде нам щастячко. Ось акумулятори, відкрита історія. Бо машина, вона техпаспорт має, а номерів та на машину нема. Тому треба швидесенько щось робити. Пішов. Підтримуємо українського виробника. За скільки заберете цей акумулятор? Мінус 360. Прекрасна сделка, давайте робити. І загальна сума до сплати 3640 гривень. І вся ця історія з гарантією на якийсь період часу. Наскільки вона гарантія? Ну, я думаю, як завжди, 2 роки у нього гарантія. Але дай Бог, щоб цей автомобіль віри і правди прослужив 2 роки. Все, летимо далі. Щастя! Ми прийшли, он уже висить. Трохи підпускає прокладка поддона.
Ну, тут трошки є там.
Та, блін, пороги взагалі нікому не цікаві. Слухайте, приємно мати справу з цими америкосами. Отак дивишся на машину, наче взагалі не ржаво. От навіть всередину раму можна подивитися. Ну, є там якісь легесенька корозія, але сказати, що повністю шляпа, то стан шикарний, тільки пильник поміняти. А де його знайти, фіг його маму знає. Так, шикардос.
Да ей там еще гнить, я думаю.
Да, і ще гніть тут 50 років. Коротше, зробили все чудово. Поміняли передні важелі, поміняли амортизатори, принаймні ззаді здорові пружини таких, як у паровоза. Ну, реально. Всі салінблоки, все ціле. Єдине, що коли міняли от передній лівий пильник, він трошки не альо і десь його порвали. Тому, ну, взагалі-то можна його заклеїти, але це історія стрьомна, тому треба поміняти. Дядя Олександр, а найдете пильник? Коротше, мінімальне дійсно вкладення. Треба буде лише пильник поміняти. І за що не візьмись, навіть мастило з роздатки, воно свіжесеньке. Єдине, що був поганий акумулятор, але акумулятор ми вже поставили новий, машину помили, все, вже можна їхати. До речі, валить він нарядно, будь здорові. Для цього автомобіля, ну, мені сподобалось. А, до речі, тут же ж мають ще й педалі рухатися. А, нема, заглушка стоїть. <laughs> Не порухаємо тут педалі. Покатаюсь на форді. Дуже поспішали ми, робили терміново, терміново оцього форда. Форд ще не видаємо, тому що хлопці тоді, коли вони мали його забрати, ми ще вирішили його трохи підлампічити, а зараз хлопці недосяжні, тому що вони виконують бойові завдання. Я б запропонував їм привезти цього автомобіля на лаветі максимально близько до лінії розмежування, ну туди, коли мене пропустять. Але спочатку вони сказали, що типа поки що не треба, приїдемо, заберемо. А потім кажуть, ну окей, давай вези, а потім я вже докатався, бо у мене машина зараз в ремонті, якраз коробку і роблять. Зроблять коробку і тоді подивимося, можливо, якраз історія про обкатку, поїдемо і заберемо. Зараз документи кидаю в машину і стоїть вона далі. Якщо з Фордом все зрозуміло, нам його прислали з Америки, ми його обслужили і передали, то наступна історія – це там, де ми не змогли вибрати автомобіль. Я про це кажу наперед, спойлеру, я дуже хотів. І це мова про автомобілі, які є на території України. Тобто люди сюди привозять під егідою величезних благих намірів, але за цими благими намірами, на мою точку зору, стоїть лише заробіток. І історія, чому ми не змогли вибрати автомобіль, спробую дуже стисло зараз розповісти.
Можна дивитися, тільки зарані писати, бо вони не там стоять. Там, так зрозумів, машини прямо попід дорогу стоять всі в рядок. Ну, це він мені кинув, сказав, що вже бронних машин вони оформляють на військових по, ну, акт прийом передачі просто і все.
А тут ще цікаво, в якому вони законному полі, як воно сюди заїхало.
Добро, тоді на зв'язку.
Так, на зв'язочку. Є дуже класна історія. На Глибочицькій продають автомобілі для ЗСУ. Ключове слово «продають». Ну, тобто завіз фонд на себе, на якийсь фонд в автомобілі завезені. І тут вони в тупу продаються. Що це таке? Що це за вільний продаж, поки що не зрозуміло, але з'ясуємо. Ну, якщо там дійсно класні автомобілі, які можна придбати, то чому б не поїхати і не придбати? Я просто з точки зору законодавства не зовсім розумію, як це воно, чи правильна ця історія. Ось він скинув фотографії, десь вони от так ось стоять. Я вже зрозумів, де це. Машини просто тупо стоять на дорозі. Ладно, з'ясуємо, подивимося, що це таке. Ну, коротше, ситуація поки що не зрозуміло. Хлопці кажуть, приїжджай на електротехнічну, я так зрозумів, це оце СТО. Зателефонував по контакту, що мені видали, і чувак там каже, я зараз давайте, напевно, вам зателефоную. Ну, в такому легкому недоуменні, що відбувається. Тобто розмови про те, що у нього на СТО стоїть автомобіль, типа, да, можу показати, або чи він є. Таке враження, що йому треба терміново кудись зателефонувати, бо щось там відбувається не то. Ну, тобто, якщо у людини на СТО знаходиться машина, він точно знає. Можливо, то його немає на СТО, то ще щось. Коротше, попросив декілька хвилин, зараз він зателефонує. Ситуація максимально улибає, максимально непонятна. Список з автомобілями, що є до продажу для ЗСУ, мені надали. Зараз подивлюсь, поковиряюсь, у них там наче ще в Pathfinder є. По Тойоті. Вона, оказується, вже не на цьому СТО. Вона тут була, але отсюда вона уїхала, тому що тут з'ясували, що у неї тече бак, всі болти ржаві, десь там удар в ліве колесо, не зрозуміло. Я кажу, який стан рами? Ну там не зрозуміло, тому що там вона варена, вона оброблена, нічого не можна поняти. Я говорю, мені треба підйомник, мені треба молоток, і я вже сам все з'ясую. Машина знаходиться далі на наступному СТО. Це знаєте, як в анекдоті про наступний відділ. Якщо не знаєте, напишіть, я вам <laughs> запишу окремий анекдот. Піпець дуже цікавий. Ось, тому їду на наступне СТО подивитися, а що ж там за Toyota. При спілкуванні Василь, коли спілкувався, всі машини вони були на Подолі, на вулиці Глибочицькій. Зараз телефоную, кажу, друже, мені треба подивитися Toyota Land Cruiser, а Toyota вже на Троєщині.
Ну, як то так. 20 хвилин назад вона була на Подолі, а зараз вона вже на Троєщині. Але окей. Гаразд, нічого страшного, поїду на Троєщину, подивлюсь, де там та Тойота, що там від тої Тойоти залишилось. І взагалі, чи дійсно вона така класна, як про неї розповідають. Подивлюсь, задам запитання, що у неї з документами. Список у хлопців у автомобілів з автомобілями досить величезний. Тому незрозуміла ситуація, але поки що їду, дивлюсь, мені треба зафіксувати те, що ця машина класна. Якщо класна і з документами все чисто, ну окей, будемо продавати гуманітарку, мається на увазі способствувати тому, щоб її продавали. Тому що, ну, начебто вона не для продажу. Начебто це треба завозити і віддавати людям, а вони тупо завозять як гумпомощ і продають. Це, якщо хто не зрозумів, це тупо стаття. Тому дуже багато у мене запитань, але все одно поїду подивлюсь, тому що хлопцям дуже терміново потрібні автомобілі. Блін, щось він такий кривенький-кривенький. Взагалі йому щось так тяжко і хріново.
Ти думаєш, стабілізатор це держить, що?
Не дохле, но секретка лежить. Дивіться, отут нормальна історія. Тут.
Угу.
А ось тут вона придавлена, бачите як?
Вона отут, ну, даже шарова, бач, як косо стоїть, а там ровно. Подровняй. Эй, чуть-чуть вправо.
Ёлки, блин, да з нього течет, як со свиньи. Такое с коробки течет, со всего течет, но рулевая рейка неизвестно. Зато суха турбіна, це успіх, пацани, треба брати. Та рама отут, в принципі, спереду нормальна. Є запитання по, до речі, не докрутили защиту, є запитання по рычагу, якщо от подивитися, ось він конкретно ударений. Ось якщо подивитися так, він такий трохи кривенький. Ну як трохи? Кривенький. Тому і колесо оце стоїть, воно трохи матюками. Ой, з кусков слеплено. Як тут же ж їй погано було. Ладно. Та ні, тут рами нема. Не трупік, з ним можна робити, ну тобто раму тут можна оновити, але сказати, що вона класна, ну тобто, ось воно вже все тут висипається. Взагалі аж отам тої труби зверху тупо немає. Блін, давай фокусуйся. Коротше, там от вгорі ніфіга хорошого з цього нема. Мається на увазі ось тут. Воно я відтягнув цей антикор, як то кажуть. Ой, блін, так вона вже вон тут і кріплення відривається, майже відірвана. Цю раму ще можна зробити.
Але за 6 з хером тисяч доларів нафіг вона така потрібна. Короче, рама тут варена плохо, гнилая много, замазано гівніщем.
Ну говори, я сейчас это Не, ну как, человек говорит.
Така вона з погнутими рычагами. Рычаги насправді то фігня, воно все робиться. Але задньої частини в нього нема. Її типа варили, наварили сюди міліметрові лісти, але коли стучиш молотком, то всередині там вже все. Там вже залишилась одна труха і від машини нічого не залишилось. Які враження про автомобіль? Якщо по передній частині можна там робиться ходова, робиться і, скажіть, я скажу, і всі сальники, вся частина, що ж ви так ломите з усіх боків? Все це робиться, нічого страшного в цьому нема. Але є історія з тим, що задньої частини рами нема, зроблена вона з кусочків наварена, причому наварено лістовий метал, і все це замазано якимось гудроном. Якщо подивитися зверху рами, отак от залізти помацать, то там вже є міста, де є навіть діри. Зараз я спробував на відео засняти, воно там не фокусується, але повірте на слово, там живого нічого немає. Кронштейни оці тяги панари, вони вже продольні, вибачте, панари, що ж я так чуть штангу не дав, вони вже майже відвалюються і... Коротше, ходова то фігня, то що на колесо стоїть ударена, кривий рычаг, то все робиться, нічого страшного в цьому нема, як я вже сказав. Тому що? Тому телефонуємо далі цим ділкам і будемо з'ясовувати, що у них там ще є. Доброго вечора.
Доброго.
Подивився я цю Тойоту, не підходить. L200 интересует.
Я вам три штуки скинул на... Вот у вас L200, у вас есть на Телеграме.
Хорошо, давайте откровенно. Вы их снизу видели хотя бы один?
Я даже заниматься этим не хочу. Оно все ремонтируется. Мы их все везем, мы на каждую машину 2 недели тратим, чтобы она поступила сюда, в Украину. Есть наша помощь, но ни в коем случае не смотреть, не ремонтировать и не заниматься.
Ну, смотрите, то, как сделана эта Toyota левой ногой, то это просто издевательство над пацанами. Там рамы у нее нет, рама заварена чуть ли не консервной банкой. То есть она заварена миллиметровыми листами металла, замазана очень так типа качественно, классно обработана, хотя под этой обработкой там труха. То есть машина откровенное говно. Поэтому я задаю вопрос, есть ли нормальные машины? Если есть, окей, я приеду посмотрю.
Слово «нормальное» у нас нет такое, это субъективное мнение. Мы отпустили 2500 машин. Один говорит, что эта машина охренеть какая крутая, а второй говорит, она говно, это труп. Невозможно, это субъективное мнение по каждой машине. Невозможно такое сказать нормальное слово.
Ну, допустим, вот мне эта Toyota офигенно нравилась, а вы говорите, она говно, видите?
Объясняю, мне все равно, какая это машина, мне главное, чтобы у машины была живая рама, все остальное делается. Рама на самом деле тоже делается, но за ценник в 6 тысяч плюс долларов делать и раму, и
Мы все рамы делаем, мы снимаем, разбираем машину, делаем рамы, свариваем, укрепляем, все делаем для своих хлопцев, мы полностью делаем. Я не хочу, чтобы выяснилось на фронте, что рама там голимая. И все пацаны мои с фронта, все пацаны говорят, мы не хотим экспериментировать, нагрузить туда все и везти. Все рамы, пожалуйста, усиляйте. Мы все усиляем. Поэтому я прекратил на них смотреть. В начале войны я боялся за рамы, я не знал, что это и как это варится. Потом мы посмотрели, как это все делается. 18 тысяч гривен нам чувак сваривал полностью раму, новую. Он брал ее как бы в клещи такие и обваривал полностью по кругу листами этого. Я могу фотки, видео ему скинуть. И поэтому я потом выдохнул, думаю, что я выбираю эту раму, что я на нее смотрю. Если двигатель хороший, коробка хорошая, машина на ходу. Что раму подварить? Ну, подварим за 20 тысяч гривен. Да и все. Но нет, надо
Прекрасный момент, только в данном случае вы продаете машину, которая уже подваренная, и она сделана очень плохо. И то речи про усиление рамы здесь нету в принципе. Поэтому,
значит, надо взять и усилить.
ну, машина ж уже продается. Вы ее уже отдаете парням за эти деньги и говорите, что вы усиливаете. А машина подготовлена. Ну, короче, мы сейчас не про это. Когда можно...
Делами. На выходных у меня есть время взять, поехать, забрать кучу машин, притащить и помочь пацанам притащить на фронт машины.
Когда...
Некоторые пацаны уже выбрали в Европе, а некоторые мы берем там, когда видим, там машина хорошая. Я в 99% случаев, когда мы берем машины, они в десятки раз лучше, чем что хлопцы выбирают сами. Поэтому я не просто так говорю, когда военные покупают, да.
Ребят, я не сомневаюсь в вашем профессионализме. Я говорю, та Toyota, которая...
Я не профессионал, нет, я на электричке езжу. Я езжу на Мерсе EQC 400. Она полностью электрическая, я батарейку себе заправил и поехал. А в дизелях я не разбираюсь. Но за 3 года стал чуть-чуть разбираться, ну, судьба заставила, военные спрашивают, туда посмотри, туда посмотри. Научился запускать машины, езжу с бустерами, с тросами. Как говорится, вот чем могу, тем помогу. Но разобраться, как некоторые СТОшники говорят, надо было всунуть палец в задний коленвал, посмотреть, есть ли в хайсе масло, если нету, вот этого я не могу разобраться. И открыть капот я тоже на него смотрю, как баран на новые ворота. Поэтому мы своих, скажем так, продавцов, которые нам продают машину, мы приучили к тому. Если машина доезжает до Украины, с ней все хорошо, мы можем передавать військовым. Если она отрыгнула где-то по дороге, мы ее возвращаем продавцу. Вот, в принципе, вся наша политика, чтобы вы поняли, чем мы можем помочь фронту.
І так, друзі, що Зрозуміло. З оцього всього. Дуже прикольно, що хлопці типа займаються автомобілями. Принаймні ми розуміємо, що це не шахраї, у них ці машини дійсно є. Історія заключається в тому, що вони допомагають. Ну, окей, нехай допомагають, але з моєї точки зору це не зовсім допомога. Тому що, можливо, я дуже мало знаю про хлопців, можливо, я зараз дуже заганяюсь, можливо, я якось дуже прискіпливо до цього ставлюсь, але коли Василя починають продавлювати і кажуть: слухай, ну ми волонтери, друг другу повинні допомагати. Що на машину дивитися, треба її забирати і все. А я розумію, що це вафля, а не машина, там задньої частини нема, воно майже все поотривалося. Кажуть, да ми там до рами усилюємо. Я їм кажу, по факту, пацани, ви продаєте машину, що в говні. Ну, мається на увазі, машина не зроблена, вона не усилена. Звісно, що можна заплатити ще й 20 тисяч гривень за усилення рами, зробити всі ходову, але це ж буде вже не 6,5 тисяч доларів, а буде вже там 8 з хреном. А на 8 з хреном ми розуміємо, що тут можна купити запросто пікап. А взагалі-то задача стоїть взяти пікап, а враховуючи те, що живих пікапів нема, то приходиться дивитися вже на звичайний рамник. Ну, коротше, ситуація така неоднозначна, неприємна така історія, що я повинен щось десь комусь доказувати. Я розумію, що у них стоїть все на потокі, у них все прикольно, їм все чудово, їм все подобається, але мені не подобається. Тобто, доки я не побачу, що ця машина класна, нічого з цього не буде. Ну ладно, щось я розчарувався від самого підходу. Одні кажуть, за ремонт рами 60 тисяч гривень, тут кажуть 18. По факту я розумію, що 18 – це плюс-мінус та історія, яка має право на існування. Але неприємний осадочок після спілкування є. Зазвичай ми в своїх відео показуємо тоді історію, коли ми щось обрали, коли у нас вже є класний закінчений результат. Тут результату немає. І дій виснажених наших також дуже багато. Мається на увазі виснажених наш завдяки цим діям. Так от, наступне відео або одне з наступних буде там, де вдала історія. Але скільки було ітерацій, де просто тупо не змогли ми всією командою нічого знайти, я думаю, оця історія вам зайде. Але це буде наступний крок в розвитку нашої діалектичної спіралі або в звіті про автомобілі для ЗСУ. Ну, а на сьогодні у мене все. З вами був Mykola Taranukha. Хто хоче доєднатися до цієї всієї двіжухи, десь отут я залишу QR-код Монобанку. Внизу під відео буде посилання на Приватбанк. Всім удачі на дорогах. Вам величезне дякую, що навіть в такий тяжкий час дуже багато людей є, що допомагають, і завдяки вам нам це вдається. Все, всім пока.